Всім привіт, дорогі друзі! Та як ви зрозуміли по назві відео, я починаю знімати виживання або проходження карти Супер Русский Скайблок. Суть карти — це дуже подібна карта до простого скайблока, якою, проходження якої я також знімаю. І тут, правда, вона більша. Є ось таке велике дерево, також там великий острів з піском. Так, спочатку це все потрібно знищити, я, мабуть, так, рівень складності складний. Я звуки поставлю на менші, десь на двадцять. Ну, нехай буде, в принципі, легкий поки що. Та, звуки добре. Так, це все потрібно очистити, очистити, точніше. Цю карту я вже проходив. Тут є дуже багато різних завдань, що потрібно робити. Так. Досить багато цієї трави. В сундуку дає там, я покажу вам, три ізумруда, відро з лавою і лід. Використовувати це я не буду, це не потрібно, тому що тут є камінь нижче. Генератор каменю не потрібно робити, я викопаю його. І так, киркою, ну як, під землею маю на увазі. Його робити хіба для завдання, якщо там буде завдання. Там, здається, є таке завдання зробити автоматичний генератор камню, то тоді я вже зроблю. Та й то, мабуть, не потрібно буде, тому що лава і вода є під землею. Отже так, це все складу. Також в дереві є два секрети. Один ось тут. Зараз ви самі його побачите. Ось за цим блоком, який я ламаю зараз. Та. І другий на горі.
Так, тут, здається, та тут є ростки всіх видів дерев. Це ж тропічне дерево, чому дубу? Це дубу. Так. Тепер верстак, палиці, дерев'яна кирка. Ну і ось тут десь, думаю, у мене буде шахта. Ось і камінь. І ще на один блок розширю. О, одразу ж желізо. Так, кам'яну кирку. А це сундук. Так. Угу, це вже кінець. Тоді тут я розширяю ось так. Ця карта, до речі, створена штучно. Це не просто кусок землі разом з камінням і з ресурсами з простого світу. Цю карту склала якась людина, і тут багато ресурсів є. Можливо, ви чули, як зомбі ричить. Так. Ось вже і лазурит. Я копати все ж таки вниз. Я почну вже з цього рівня.
Ось вже і золото, що я казав. Це ж ще зовсім не глибоко, тільки от я почав копати, а вже знайшов золото. Так, вугілля мені потрібне. Тут, до речі, також є вода в цьому місці. Глину потрібно знайти. Ось якраз вона. Давайте прокопаємо. Ось глина. Ось і вода. Ну, копати там я зараз не збираюсь. Мені її не потрібно. Так, отже, я зроблю одразу ж дві пічки. Одну, другу. Так, вугілля я трохи пущу на факели, а це поставлю, нехай плавиться залізо. Тоді тим часом освітлю трохи територію, щоб не спавнились моби. Так, так, так. Потрібно рівномірно розподілити. Так. Зроблю я кам'яну сокиру, зразу, в принципі, і лопату. Візьму два заліза. Давай. І зроблю вже собі одразу меч. Так, цього не потрібно мені. Це краще нехай буде там. Блін. Так, так. Це все можна викопувати. Так. Вже там сонце сідає.
А я за той час доберусь вже на вершину цього дерева. Так. Сюди. Так, далі мені потрібно йти сюди. Ось так. О, ось і другий сундук. Так, я до нього, мабуть, краще доберуся. О, алмази, пляшечки з чарами. Десь сюди. Так, потрібно зробити якийсь хід наверх. Так. До речі, тут не можна, на жаль, просто взяти і зламати дерево, а собі там листя буде опадати. Тут це дерево було, ще раз скажу, зроблене штучно. Його зробила людина. Ну, як людина? У Майнкрафті, звісно. І листя тут саме опадати не буде. Його потрібно ось так ось ламати, ламати, аж поки не зломиш усе. <clears throat> Так. Ну і ось так це все копається, ламається, аж поки не пропаде ціле дерево. Робити це я зараз не буду. Так, сюди, сюди, сюди. Добре, сундучок я зразу ставлю зверху. Так, це все краще скласти нормально. Ось так. Ну і що зараз потрібно?
Потрібно буде потім ось це все зменшити на рівень нижче. Ось так. Тому що потім потрібно буде робити... Ого! Нормально. Потім потрібно буде робити... Блін. Потрібно буде робити... М- як воно? Ніби стадо там заводити. Стайню ніби. Для корів, вівців, свиней. Для них потрібна земля, бо без неї вони загинуть. Так, всі факели я опускаю нижче на блок, щоб вони не мішали. Ну як не мішали, потім, коли буду вже ламати це, та блін. Так, і ще ось цей факел. Є, вроді би все. Так. Так, я вже майже загинув. Потрібно їсти, ні. У мене там були яблучка. З'їм одне. Зараз йти на той острів я не буду. Дочекаюсь краще ранку. Зроблю з каменю на півблоки, буде економніше. Бігати я також не можу. На жаль, потрібно факелів все ж таки зробити. Так, так, так. На що я чекаю? Потрібно ж заодно вже і желізну кирку зробити. Чи залізну. Так.
Ресурсів тут, ще раз скажу, багато, так що вона зараз мені дуже швидко окупиться. Ось я вже добув золото. І ще одне золото. Так. Приблизно тут має бути блок, тоді тут, тоді копати вже ось тут потрібно. Ну, ось мені вже починає окупатись. Все. Вже мені повністю окупилась залізна кирка. Можливо, ви чуєте ендермена, скелетів, зомбі. Вони десь там, в тій стороні. Йти до них я зараз не хочу. У мене ще немає ні броні, нічого. До речі, хто захоче скачати цю карту, ссылка на неї буде в описанні. Так. Ось вже і лазурит. Так. Тут має бути блок. Тут, тоді копати вже ось тут. До речі, я коли грав на цій карті, знаю, що там буде житель, селянин. То там буде один кусочок снігу лежати. Так. Ось так. Кріпер горить. Там лава є, тече. І в мене закінчилась кирка. Надіюсь, тут ніхто не заспавнився. Ні. Зроблю сходинок. Ні. Ось так. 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 Навіть ще одну кирку зроблю. Навіть, в принципі, ось так. Так. Це туди.
Сюди це лазурит сундук. Що то біле? Павуки зблідли. Чого вони там кактусів наїлись? <laughs> Ось вже і золото, і желізо плавиться. Так. Цей блок я зайвий зламав. Вже тут так. Блін. Та що тут таке? Так, так, так. Блін. Так. Замість землі я візьму камінь в руки. Там кріпер? Ні-ні-ні. Єс. Хух. Повезло, блін. Краще поставлю тут факелів. Що це було? А, голод. Що я зроблю, якщо в мене немає їсти? О, чули двері? Чуєте цей звук? Ось це селянин. Ось, до речі, той сніг, про який я говорив. Блін. Як бачите, ресурсів тут багато є. Зараз я хочу добратись до жителя, закласти його, щоб його там ніхто не з'їв. Де він там? Так.
Так. Ну, кузнець. До речі, я в нього ліжко заберу. І цю стійку. А його закрию. Щоб його тут ніхто, ще раз скажу, не з'їв. О, сундук слимака. Так, це такі слайми, хто не знає, які в болоті спавняться. Так, вода, води мені. Вода у мене є на горі. І не потрібно. Мені потрібні тільки алмази. Крадемо зараз у жителя алмази. Так. Залізо. Десь скелет горить. Тут взагалі ресурсів можна добути дуже багато. Так. Тепер сюди. Ось іще один алмаз. Знову ж таки залізо, гриби. Тут я на всякий випадок також поставлю факел. Так, щоб ніхто до жителя не заліз. Я ось так його закрию краще. Блін, я ж кам'яною киркою. Так. Кріпери горять. Сюди вони не зможуть пройти. Заберу цей кусочок снігу і бігом додому. Алмази також я з собою заберу.
Вугілля. У мене ж є сходинки. Що я парюсь? Так, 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 так. Блін. Так, потрібно раз, два, три, чотири. Чотири сходинки ще. Так. Недостатньо. Так, це туди, це сюди. <clears throat> Так. Є все добре. Ну, і на цьому вже, думаю, можна закінчувати першу серію проходження карти Супер Русский Скайблок. Ні, я почав виживати, проходити навіть цю карту. Хто захоче її скачати, ссылка на неї буде в описанні. А з вами був DackO. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розказуйте друзям. Всім пока!